Львів'яни долучилися до написання диктанту національної єдності. У Львові розпочався чемпіонат із швидкісного складання кубика Рубика та головоломок. У Шевченківському гаю завершують усі реставраційні роботи. Об'єкти музею під відкритим небом готують до зими.
Військовослужбовці першої окремої бригади імені князя Лева Державної спеціальної транспортної служби готуються до написання диктанту національної єдності, слухаючи ефір Суспільного на хвилях українського радіо. Хлопці та дівчата представляють різні відділи. Завданням їхньої бригади є оборона певних об'єктів, відновлення мостів та залізничних шляхів. Ті, хто зміг залишити справи на кілька хвилин, долучились до спільного написання диктанту.
Ми взагалі раді, що ми будемо писати в таких умовах, тому що, дивлячись на досвід минулого року, ми знаємо, що також хлопці знайшли таку можливість, щоб писати диктанти і в окопах, писати в диктантах навіть під обстрілами. Тобто це не лише диктант, скажімо, індивідуальний, це, ну, всеукраїнський. Для нас їх він дуже важливий, тому що українська мова має значення все ж таки.
Авторкою радіодиктанту дві тисячі двадцять третього року стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва тексту «Дороги України».
Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом.
Читає текст актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш».
То й мої гори. Я тут газда. І хто прийде мені в хату і буде правити, як я маю жити, вихаркає свої печінки бігми Боже.
Після диктанту військові перевіряють написане.
Фари вихоплюють кам'янички в садах на околиці Львова. Тут легко уявити вечірні збори підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток.
Ну, не знаю. Смисл такий в ньому не дуже мені сподобався, але так по складності застосували багато знаків розділу. Особ-, особливо я зрозумів, що автору подобається тире. От, тому, ну, такий більш складніший, звісно, чим би я думав.
До написання диктанту долучились і прикордонники. Частина військовослужбовців та працівників Західного регіонального управління Держприкордонслужби писали у спільній залі, частина на своїх робочих місцях. Розповідає, що пишуть спільний диктант не вперше.
На сьогоднішній день всі в основному пишуть на комп'ютері, друкують чи в кращому випадку виправляють помилки на друкованому тексті. То досить так важко було в кінці, вже трошки рука не привикла.
Текст диктанта був построєний таким чином, що ти ніби е, переймаєшся цим, цими словами, ти його пишеш, е, ну, рука не зупиняється, м, думки в тексті, і тому проблем не виникало.
Текст радіодиктанту оприлюднять після того, як його учасники надішлють свої роботи на перевірку. Їх можна надіслати поштою або на імейл не пізніше двадцять дев'ятого жовтня. Додам, що цьогоріч вперше спільний диктант писали раніше. У липні президент України підписав указ про зміну дати святкування Дня української писемності та мови з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня. Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із захисниками, які загинули на війні. Про це пишуть на Фейсбук-сторінці Львівської обласної військової адміністрації. Євген Узунов – львів'янин. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровольцем долучився до лав Національної гвардії України. Боронив територіальну цілісність та суверенітет держави у складі другої окремої Галицької бригади. Загинув двадцять другого жовтня. Йому було сорок сім років. Андрій Рубель, львів'янин, із початком повномасштабного наступу Російської Федерації долучився до складу шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади. Виконував бойові завдання на території Запорізької області. Загинув тринадцятого жовтня, йому було сорок років. Сергій Долотін – уродженець селища Старомихайлівка Мар'їнського району Донецької області. У травні дві тисячі двадцять другого року із сім'єю прибув як внутрішньо переміщена особа до Дашави Стрийської громади. У лютому дві тисячі двадцять третього був мобілізований. Вважався зниклим безвісті в районі населеного пункту Новоєгорівка на Луганщині, виконуючи бойове завдання. Загинув двадцять третього серпня, йому було сорок сім років. Ігор Максимів із Самбора із квітня дві тисячі двадцять третього року пішов захищати країну. Був стрільцем-снайпером механізованого батальйону військової частини А сорок п'ятдесят три. Загинув вісімнадцятого жовтня поблизу Куп'янська Харківської області. Йому було сорок шість років. Дмитро Паньків із села Добросин Добросинсько-Магерівської громади. Був молодшим сержантом, обороняв Україну на східному напрямку. Загинув п'ятого жовтня внаслідок ворожого мінометного обстрілу в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Йому було двадцять дев'ять років. Справу сорокарічного дрогобицького блогера Мар'яна Чави скерували до суду. Про це повідомили на сайті ес бе у у Львівській області. За даними слідства, чоловік на своєму ютуб-каналі виправдовував збройну агресію Російської Федерації із дві тисячі чотирнадцятого року та перешкоджав роботі зе ес у. За словами речниці ес бе у у Львівській області Роксолани Яворської, блогеру загрожує до восьми років ув'язнення із конфіскацією майна. Нагадаю, Мар'яна Чаву затримали наприкінці липня. Тоді Галицький суд Львова обрав для блогера запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. восьмого серпня Львівський апеляційний суд замість домашнього арешту застосував до Чави тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі майже двісті п'ятнадцять тисяч гривень. вісімнадцятого серпня чоловік вніс заставу та вийшов із СІЗО.
За матеріалами Ес Бе У судитимуть чергового пропагандиста, який підтримував окупанта та перешкоджав діяльності Зе Ес У.
Слідчі Служби безпеки України зібрали масив доказової бази та скерували матеріали справи до суду. Фігурантам провадження загрожує до восьми років ув'язнення.
У нас є таймер. Ми кладемо дві руки на нього. У нас горять дві лампочки, червона та зелена. Після того, як ми відпускаємо руки, у нас іде час. За цей час ми збираємо кубик настільки швидко, як ми можемо це зробити, та кладемо руки на таймер. Після цього ми маємо фіксований час, це є наш результат збірки. Суддя його записує.
Так, Владислав Данюк із Вінниці пояснює правила зарахування результатів складання кубика Рубіка. дев'ятнадцятирічний учасник змагань став першим на цьому чемпіонаті, хто встановив національний рекорд в одному із видів швидкубінгу. Саме так називається процес складання. Владислав покращив попередній рекорд України на тридцять п'ять сотих секунди.
Одна хвилина тридцять п'ять секунд та шістдесят вісім сотих – це середній час із трьох спроб. Це кубик шість на шість. Чесно кажучи, не очікував встановити цей рекорд, тому що я не тренувався настільки багато перед цими змаганнями, як перед деякими іншими, тому не очікував на такий результат.
Завтра спробує встановити рекорд в іншому виді змагань Владислав Гордієнко. Він учасник, зокрема, і міжнародних змагань за кордоном.
Напевно, найважче – це моя основна дисципліна, яка називається пірамідка. Я думаю, ми можемо уявити в голові, що це просто кубик Рубика, який уявляє собі як пірамідка. Хоч ця дисципліна збирається, ну, як мною, там буквально за дві секунди, але вже десь більше року я намагаюся встановити національний рекорд, але із-за того, що ось тут в голові у тебе постійно такий як бар'єр, постійно йдуть нерви, це, я думаю, найскладніша для мене дисципліна.
За словами головного організатора чемпіонату України Ігоря Кастранця, у програмі змагань шістнадцять видів складань кубика. Усі результати у кожному будуть офіційними на українському та міжнародному рівні. А також у чемпіонату є і благодійна мета.
У нас є учасники рів... різного рівня. Є ті, які складають кубок за сім секунд, є ті, які складають за хвилину. Усі в рівних умовах, усі мають однакову можливість позмагатися, отримати хороші емоції. У нас була платна участь в цих змаганнях, і велика сума піде на підтримку реабілітаційного центру Superhumans, який знаходиться у Винниках та займається розробкою протезів для військових.
За словами Ігоря Кастранця, впродовж трьох днів чемпіонату очікують майже сотню учасників із різних областей України та із-за кордону. Триватимуть змагання до двадцять дев'ятого жовтня. Ірина Мочульська, Олег Греб, Суспільне новини, Львів.
Шестирічний Ярослав опановує гру на синтезаторі. Торік він з мамою переїхав з окупованого Лисичанська до Львова. Вони проживають у модульному містечку для переселенців. І віднедавна у їхній кімнаті з'явилося це електричне піаніно.
Ходили на арт-терапію, і була арт-терапія, там чоловік з жінкою, вони малювання і театральне в них було. І там, коли ми чекали, ну, поки група збереться, стояла фортепіано. Він там бринькав собі на фортепіано, якраз вчителька почула, і вона запропонувала його вчити.
Світлана розповідає, що спочатку вони з сином ходили до бібліотеки, де було піаніно. Тож там Ярослав міг вправлятися у грі на музичному інструменті, а потім вирішила запитати у Львівській філармонії, чи немає там вживаного інструмента для її сина.
Самі працівники підказали, що є такі інструменти, котрі вже не використовуються, але вони працюючі. Я звернулася до керівництва цього філармонії, до директора з проханням, якщо є можливість, нам надати ну, те, що їм вже не потрібно. Але було для нас здивування, коли нам привезли новесеньке, зовсім новесеньке. Це було для мене щастя, я вам скажу, я не очікувала.
Сам Ярослав розповідає про перші враження, коли йому привезли подарунок.
Я його розпечатав і почав мамі розказувати і показувати. Далі дивився, як вони розбирають, і сам поняв, як це працює.
Гендиректор Львівської філармонії Володимир Сивохіп згадує, як зустрів переселенців з Лисичанська.
Я згадав себе малого, коли я ріс також, може, не в найкращих умовах, але батьки відчули, що я хочу грати на фортепіано. І я зрозумів, дитині потрібно вчасно давати те, до чого вона має нахил. І я не сумнівався, що я це зроблю. І, звичайно, я вже тоді мав рішення, що це не буде якийсь старий інструмент, на якому там ще неможливо грати.
Тож тепер Ярослав не лише сам вчить ноти, а й показує мамі найпростіші акорди.
Фа, соль, фа, фа, соль, фа, фа, соль, соль, фа, фа, соль.
Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне, новини Львів.
Тут є пази, і ця колода вся входить в паз, заходить вона в другу. Вони не збивають цвяхами нічого, вони все просто закладені в пази. Це все тримається просто в пазі, її тільки стягує нижня підвалина і верхня платва. Вони з'єднують, а це все решта йде набірне.
Керівник відділу реставрації Музею народного архітектури та побуту імені Клементія Шептицького Василь Марків розповідає про каркасну конструкцію стодоли, яку майстри відновили. Стодола датується кінцем дев'ятнадцятого, початком двадцятого століття.
Цього року також відреставрували дах в Оліні. Кілька років тому впали дерева, які зруйнували перекриття. Наразі відновили основу даху та перекрили очеретом.
На даний момент знайти жито, яке потрібно для покрівлі даху, майже нереально, тому що таких великих сортів жита не сіють, а ті, що сіють, вони нам по довжині не підходять. З, з нього сніпки ми зробити не можемо, ну і це жито, відповідно, не стоїть стільки часу, скільки нам потрібно.
На закарпатській локації працівники музею повністю відновили комору. Її створювали відповідно до креслень автентичного об'єкту. Також відновлюють дах господарського приміщення.
Це все, що лишилося від покрівлі. Колись будували з різного дерева. Яке дерево людина мала, з того вона і будувала. Зараз ми стараємося вже підібрати більш-менш таке дерево, щоб воно стояло довше і було якісніше. Колись будували, хто що мав, з того вони і будували хату. І тому у нас зараз така виходить проблема, що деякі об'єкти вже були перевез-, перевезені, і це і вони були пошкоджені різними грибками, тим всім, тому будівля, ну, конструкції просто попсулися.
Також цього року відновили покрівлю на церкві у Лемківському куточку. Загалом музеї цьогоріч реставрували п'ять об'єктів. Михайло Закопець, директор музею, розповів, що частину робіт вдалося зробити за гроші музею. З міського бюджету на ремонт дахів виділили чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Також залучали спонсорів та партнерів.
Немає людей, немає працівників, частина працівників на війні, частина тих, які виробляють, наприклад, гонту, теж в, в горах, їх теж вже немає, вони або, або на війні, або не, не роблять в силу різних обставин. Тобто з матеріалами є труднощі. Наприклад, цього року не було посіяно зовсім жита, яким треба, пере, пере, яким треба реставрувати, треба покривати наші будинки. І це є теж великий виклик, адже ми шукаємо, повірте, ми шукаємо на всій Україні, навіть була пропозиція з Польщі.
Наразі у музеї завершують всі роботи до настання холодів та вже мають плани на наступний рік. Зокрема, працівники планують привезти хату з Гуцульщини та облаштувати гуцульську гражду. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.